Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного, які загрози є на Різдвяні свята. Які загрози можуть бути на Різдвяні свята? Давайте ми з вами подивимося. Записую це відео двадцятого числа, двадцятого дванадцятого о дванадцятій годині по київському часу. А завантажую я це відео в неділю. В неділю я це відео завантажую, якраз от в неділю просто не можна дивитись на карти, тому я вирішив наперед записати це відео. Давайте подивимося. Ви мене дуже просили подивитися, чи є загрози на Різдвяні свята в період з двадцять четвертого святвечір і наступні три дня, тобто двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме. На цей період ми подивимося, чи є великі загрози ударів та атак від Р Ф, від Кремля по Україні, по різних містах. Давайте ми з вами подивимося. Окремо, це дуже важливо подивитися на конкретно різдвяний період. Скажу від себе зразу те, що я вже говорив впродовж трьох років. Загрози є. Як я вже колись пояснював і як я вже колись говорив, на великі релігійні свята в Україні нечисть особливо біснується і особливо активізовується. Тому різдвяні свята, взагалі великі релігійні свята, завжди несуть собі в ризики масованих ударів та атак. Тому я скажу зразу від себе, так, загрози є по всій Україні. Безпечного місця, по суті, немає ніде, може прилетіти де завгодно, в будь-якому регіоні, в будь-якій області, в будь-якому місті. Тим паче зараз посилилися удари по заходу, по західних регіонах. Для більш детального прогнозу подивитися в понеділок мій прогноз по областях. У мене буде прогноз якраз на тиждень, якраз коли Різдво випадатиме, то тоді подивитесь. Але зараз давайте ми з вами подивимося на цей період. Хто мене дивиться вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Давайте ми з вами подивимося період з двадцять четвертого по двадцять сьоме, якраз святвечір і три дня Різдва. Добре, я хочу витягнути на циганській колоді п'ять карт. Я хочу витягнути на Таро три карти. Не забувайте ставити лайки. Ви мене просили це питання розглянути, я його розглядаю. Давайте ми з вами подивимося. Давайте ми з вами глянемо, що й до чого. Добре, давайте подивимося. Значить так, Різдвяні свята ми дивимося в межах всієї України. Всієї України, я не виокремлюю якісь окремі регіони. Я ж кажу, для більш детального подивитись прогноз по областях. Добре, поїхали.
Карта любові, ось такий от купідончик, в принципі, хороша карта, позитивна на циганській колоді. Карта розговора, карта спілкування, карта комунікації. Ну, це теж така свого роду підказка. Спілкуватися між собою, комунікувати, поширювати якусь важливу інформацію. Карта втішення, янгол спускається з небес, карта захисту вищих сил. Хороша карта, позитивна. Не забувайте молитися, не забувайте просити захист у вищих сил, в тому числі це дуже важливо. Карта возлюбленого падає і карта мислителя, карта думок та планів. Тут карти непогані, тут карти скоріше просто говорять, щоб ви були уважні. Карта мислителя – це думки та плани, карта втішення. Моліться, просіть захисту вищих сил, комунікуйте між собою. На Таро падає Верховна Жриця, другий аркан, карта сильної жіночої енергетики, перевернута семірка мечів, удари, атаки, вогневі небезпеки, втрати, можливі удари по об'єктах інфраструктури. Перевернута карта Всесвіту. Перевернута карта Всесвіту – це не дуже хороший знак. Це карта з якихось закритих доріг, це карта, можливо, говорить про якісь активні наступальні дії на фронті. Центральна карта – це перевернута семірка мечів біля перевернутої карти Всесвіту, знову ж таки, може говорити про глобальні атаки, глобальні теракти, глобальні небезпеки. Таро показують більші загрози. І поруч падає карта Верховної Жриці, карта материнства. Подбайте максимально про ваших дітей, подбайте про їхню безпеку, подбайте про їхній захист. Знову ж таки, людні місця не рекомендую відвідувати. Я скажу так, загрози і ризики є. Але це показують більше навіть не циганські карти, це більше мені показали карти Таро. І чомусь біля загроз ударів сімірки мечів випала карта Верховної Жриці. В тому числі ця карта може означати вагітну жінку та материнство. Тому я хочу попередити, будь ласка, подбайте в ці дні особливо про ваших дітей, про їхню безпеку, про їхній захист, не випускайте їх з поля зору і взагалі місця масового скупчення народу я би не рекомендував відвідувати. Хоч це й дуже сильно хочеться, я розумію, що все-таки треба якось відволікатися, але я би цього робити не став. Краще бережіть себе, сидіть вдома в безпечних місцях по можливості, в максимально безпечних місцях. І дбайте один про одного. Ось так. Загрози присутні. Добре. Тепер що я хочу сказати. Як я вже ще раз скажу, вибачте, що повторююся. Знову ж таки, в понеділок прогноз по областях. Подивимося по окремих регіонах, де які ризики і загрози найбільші. Скажу так, нещодавно я складав прогнозування для одного е, телеканалу, і там е, мені карти найбільші загрози показали саме по західно-центральних регіонах. Як би це не звучало дивно та парадоксально, але захід і центр, мені здається, в більшій загрозі ризику атак. Це Київська область, це Житомирська область, це Черкаська, Полтавська область, це Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська, Хмельницька, знову ж таки, Вінницька. Як би це не звучало дивно. Але я ж кажу, для цього є прогноз по областях.
Подивитеся. Шановні глядачі, і наостанок бажаю всім мирного неба над головою, бажаю всім побільше позитивних новин, побільше позитивної інформації, захисту вищих сил, нехай вони вас оберігають, захищають, дають вам наснагу, побільше позитивної енергії. Я надіюсь, у вас у всіх все буде добре. Бережіть себе. До нових зустрічей. Не забувайте ставити лайк, пропонуйте відео для прогнозувань. Гарно вам відсвяткувати. Мирно, в тиші, в спокої, в благополуччі, в благодаті. Бажаю вам від щирого серця, щоб у вас все було добре. Надіємося на якомога швидше завершення цієї клятої війни. Так що миру вам усім, Божого благословення. Напевне ж, неспроста випала карта захисту вищих сил. Читайте захисні молитви. Надіємось на Бога. Віримо в краще. Зі святами усіх вас, нехай вас вищі сили, ваші янголи оберігають. До нових зустрічей. Побачимось.